Якщо ви досі вважаєте, що ріжучий плотер – це лише інструмент для вирізання наклейок або скрапбукінгу, то вас чекає приємне здивування, бо сьогодні я вам покажу пристрій, який фактично перетворює звичайну ділянку столу на повноцінне міні-виробництво захисних плівок для смартфонів, планшетів, годинників та іншої техніки. І найголовніше, він працює не по шаблонах, не з ножицями чи готовими наборами, а з точним автоматичним вирізанням поліуретанової або гідрогелевої плівки під конкретну модель пристрою, буквально за кілька секунд. Цей плотер компактний, надзвичайно тонкий і тихий, який компанія Status SKIN адаптувала для задач, пов'язаних із порізкою захисних плівок. І саме завдяки цій адаптації ми не просто маємо крутий пристрій, а готове рішення для бізнесу. Сам по собі плотер від Status SKIN не є загадкою. Більше того, це звичайний плотер. Але так лише здається, поки ви не почуєте про Status SKIN. Це український бренд, який створив власне програмне забезпечення, що працює в парі з плотером. Тож найсильніше враження в цій системі справляє не сам плотер, а саме програмне забезпечення. Це не просто інтерфейс для керування різанням, це повноцінна платформа, яка працює замість вас. Вона знає, який у вас пристрій, який матеріал ви використовуєте і яку форму має мати ваш виріз. Програмне забезпечення постачається разом із доступом до хмарної бази шаблонів, яка постійно оновлюється. Тобто, якщо сьогодні вийшов новий iPhone чи Samsung, і вже завтра ви можете зробити під нього плівку. Вам не потрібно шукати макет, не треба імпортувати SVG файли, не потрібно вручну підганяти розміри. Усе вже в системі. Ви просто обираєте модель з каталогу, і плотер вирізає плівку для неї. Інтерфейс простий і зрозумілий навіть тим, хто раніше ніколи не працював із подібною технікою. Вставивши спеціальну плівку від Status SKIN, плотер сам розташовує шаблон на матеріалі та вирізає обраний вами макет. Вам не потрібно знати, який тиск виставити, яку швидкість вибрати або які лінії активувати. Усі параметри вже закладені в кожен шаблон. Ще один бонус: ви можете обрати, яку саме плівку хочете вирізати: повноекранну або з відступом 1, 2 або 3 мм. Це робиться, щоб носити плівку на гаджеті із чохлом, з вирізами під кожну камеру або суцільним вирізом, задню частину смартфона з боками або без, поліуретанову, гідрогелеву або вінілову плівку. Під кожен запит є шаблон. Це реально вражає. Програмне забезпечення також підтримує історію замовлень, дозволяє швидко повторювати вирізку, зберігати популярні моделі в обрані. А якщо ви працюєте в торговій точці, ви можете обслуговувати клієнтів майже на автоматі, з мінімум кліків і без затримок. І найголовніше, вам не потрібно окремо купувати складні ліцензії або графічні редактори. Програма від Status SKIN інтегрується з плотером на 100%, без багів, глюків чи складних оновлень. Це цілісне рішення, яке працює з коробки. Увесь процес виглядає максимально просто і інтуїтивно, навіть якщо ви раніше ніколи не працювали з Плотерами або захисними плівками. У вас точно все вийде, бо головна фішка цієї системи у готовому софті від Status Skin, який під капотом уже містить все, що потрібно. У комплекті йде сам плотер, килимок для поклейки, рідина для встановлення поліуретанової плівки, пінцет для видалення маленьких шматочків плівки, серветка з мікрофібри, термошпатель для вигнутих екранів, набір тестових плівок для тренування та буклет з інструкцією. Після встановлення мобільного додатку на свій гаджет ви отримуєте доступ до величезної бази шаблонів. У програмі є більше 20 тисяч моделей смартфонів, планшетів, годинників, навігаторів та ігрових консолей. Вам достатньо просто ввести назву пристрою, обрати потрібну плівку і натиснути «Різати». Плотер автоматично підтягує плівку, вирізає її з точності до десятих міліметрів і буквально за 30-40 секунд у вас буде захисне покриття. Воно вже підігнане під конкретну модель з усіма вирізами під динаміки, камери, вигини країв дисплея, як у заводських рішеннях. Жодного ручного налаштування. Усе працює автоматично, як годинник. До речі, конструкція чітко показує, що весь процес складається буквально з трьох кроків. Обрав модель, завантажив плівку, натиснув «Різати». Це займає менше хвилини, і результат виглядає, як ніби його виготовили на великому заводі. До речі, на сайті компанії Status SKIN ви можете знайти інструкцію з поклейки будь-якої плівки на гаджет. А тепер подивимось, що дає плотерна система з програмним забезпеченням від Status SKIN. Оновлення бази щоденні. Нові моделі додаються регулярно, вам не треба чекати місяці, поки з'явиться плівка для нового Xiaomi чи Realme. Точність різання ідеальна, машина не помиляється, кожен отвір на своєму місці, кожна деталь вирізу як із заводу. Ви купуєте стільки плівок, скільки вам потрібно. Ви вирізаєте тільки те, що потрібно, і тільки в потрібній кількості. Економія на логістиці. Вам не треба замовляти 100 видів плівок під кожну модель, як це зазвичай роблять при продажу захисного скла. Одна плівка – тисячі варіантів. Швидкість вирізання займає до хвилини, менше ніж знайти модель у каталозі руками. Плотер з програмним забезпеченням від Status SKIN – це не просто черговий інструмент, який може щось вам вирізати. Це готове рішення для бізнесу. На ринку, де плівки продають за 500-1000 гривень, а собівартість матеріалу копійки, така система дозволяє окупити себе вже за перші хвилини тижнів роботи. Без перебільшення, це один із найдешевших варіантів старту бізнесу з реальним доходом. Вам не треба вигадувати велосипед. Status SKIN уже все зробили.